Друзі, посадили. Побачите, як себе покажуть сорт Бланка. Пишуть, що осінній сорт. Сорт Бланка. Слабенький врожай, звісно. Це в нас третій рік. Але зато гіганти. Наверно, до кілограму доходить грушка. 800 грам <laughs> точно. Подивіться на ці гігантели. Ріст має десь до 3 метрів. Чомусь як колоновидна формірується цей форма. Але треба буде обрізати, хоча ми обрізаємо її і оформіруємо, як і всіх. Але пре до гори. Дуже крупна грушка, звісно. Не знаю, за того, можливо, що дуже рідкі, але реально гіганти. Подивіться. Дві грушки і відро повне. Нічого не можу сказати, скільки буде лежати, які вкусові якості. Бо в тому році ми не звернули увагу, зірвали всі разом і поставили разом. В цьому році поставимо окремо і будемо за нею наблюдати. Слідкуйте за нами, ми покажемо, що вона, коли вона дозріла, що вона по вкусовим якостям, як довго лежить. Все, друзі. До побачення, слідкуйте.